сімнадцята година в Україні. До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо». Вітаю глядачів у студії Ірина Коваль. Уже троє загиблих на Донеччині. Окупанти скинули три авіабомби на Іллінівку. Загинула п'ятдесятиоднорічна жінка. Ще одна дістала поранення, сповістив очільник області Вадим Філашкін. З артилерії окупанти обстріляли Мирноград, поранили семеро людей. Ще дві людини загинули внаслідок обстрілу Олександро-Калинового. Вранці окупанти скинули на село дві авіабомби. Поранення несумісні з життям дістали жінки сорока семи та шістдесяти семи років. Пошкоджені шість приватних будинків. Чотири людини постраждали на Київщині. Серед них неповнолітня дівчина, жінка та двоє чоловіків. Росіяни атакували Фастівський район безпілотниками, повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждалі дістали поранення біля магазину. Двох чоловіків та неповнолітню ушпиталили з численними пораненнями. Ще одна жінка отримала гостру реакцію на стрес. Вона відмовилася від госпіталізації. У столиці продовжують ліквідовувати наслідки нічної атаки. Троє дітей досі у лікарні, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Вони отримали опіки внаслідок пожежі у дев'ятиповерхівці в Святошинському районі, на яку впали уламки. Загалом через ворожу атаку постраждали вісім людей і двоє загинули. Жертвами окупантів стали мешканці п'ятиповерхівки у Шевченківському районі Києва. Пошкодження внаслідок атаки зафіксували у чотирьох районах столиці. Один постраждалий у Херсоні. Вранці росіяни атакували Дніпровський район. Один зі снарядів влучив у приватний будинок. сорокавосьмирічного чоловіка витягнули з-під завалів, поінформували в обласній військовій адміністрації. вісімдесят один ворожий безпілотник і дві балістичні ракети збили наші оборонці неба протягом доби. Ще шістдесят чотири дрони локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні сто вісімдесят сім дронів з Брянська, Курська, Орла, Міллерово, Приморсько-Ахтарська в Росії та з тимчасово окупованого Криму. Також ворог атакував п'ятьма балістичними ракетами з Курська, Таганрога та Брянська. Протиповітряна оборона працювала в п'яти областях. Сьогодні президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн під час пленарного засідання Європейського парламенту в Страсбурзі презентувала бачення Є С справедливого миру в Україні. Говорила про воєнну підтримку і про перспективи членства України в Є С. Кореспондентка «Еспресо» в європейських інституціях Тетяна Висоцька цього тижня працює у Страсбурзі і може розповісти деталі про заяви фон дер Ляєн. Таню, вітаю тебе і чекаю розповіді, які головні меседжі надіслала Україні президентка Єврокомісії.
Вітання, Ірино, вітання з кулуарів Європейського парламенту у Страсбурзі. Власне, дійсно, промова Урсули фон дер Ляєн була потужна, з багатьма позитивними, чіткими меседжами для України. І один з найперших меседжів – це те, що мир в Україні повинен бути обов'язково стійким, сталим та чесним. І, бо інакше, сказала Урсула фон дер Ляєн, погана угода може заохотити Путіна повернутися за більшим. Зараз Путін хоче примусити Україну прийняти неприйнятне, наголосила фон дер Ляєн. І зауважила, що станом на зараз одною з найсильніших гарантій безпеки для України буде повноправне членство України у Європейському Союзі. Давайте про це послухаємо її пряму мову, вона того варта.
We're working hard with Ukraine to open the first cluster of accession talks and to open all clusters in twenty twenty-five.
Ми наполегливо працюємо з Україною, щоб відкрити перший кластер переговорів про вступ та відкрити усі кластери у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ukraine joining our union is the greatest guarantee of a just and lasting peace.
Приєднання України до нашого Союзу є найбільшою гарантією справедливого та тривалого миру.
Because we know in our history, peace and European integration have always gone hand in hand.
Тому що ми знаємо, що у нашій історії мир та європейська інтеграція завжди йшли пліч-опліч.
So let's bring Ukraine inside our union.
Тож давайте приймемо Україну до нашого Союзу.
Let's walk the path of peace together. Slava Ukraini, long live Europe.
Урсула фон дер Ляєн е, назвала три основні кроки, які повинні роби, повинен робити Європейський Союз для того, щоб забезпечити сталий і тривалий і, е, знову ж таки, справедливий мир в Україні. Окрім е, пришвидшеного членства України у Європейському Союзі, про що щойно говорила е, президентка Європейського парламенту, йшлося також про те, щоб збільшувати обороноздатність України, причому не просто надаючи підтримку е, зброєю чи грошима, а іще і організовуючи закупівлі е, продукції української оборонної промисловості європейськими компаніями. І е, третій крок – це повне, е, повна відмова Європейського Союзу від е, російських енергоносіїв. Е, як вже вчора повідомлялося, тут у Страсбурзі було прийнято рішення, що до дві тисячі двадцять сьомого року Європейський Союз повністю відмовиться від російського газу. Отже, такі три кроки окреслила Урсула фон дер Ляєн. І е, на сьогодні це ще не всі новини для України. Е, пізно увечері, десь близько двадцяти другої години за Києвом, Європейський парламент розпочне дебати на тему повернення в Україну українських дітей, які незаконно депортовані Росією. І на основі цих дебатів вже завтра буде проголосована відповідна резолюція, про яку я вже буду доповідати завтра. Студія.
Таню, тож будемо чекати на твої включення і сподіваємося все ж таки почути позитивні повідомлення від тебе. Це була наша кореспондентка у Страсбурзі Тетяна Висоцька. І дякуємо президентці Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн за непохитну підтримку. Ми ж рухаємося далі. Золотовалютні резерви України сягнули рекорду від початку повномасштабної війни. У квітні вони зросли на понад десять відсотків та становлять майже сорок сім мільярдів доларів, повідомляє Національний банк України. Така динаміка зумовлена двома чинниками – обсягами надходжень від міжнародних партнерів, а найменшими з квітня минулого року обсягами чистого продажу валюти Нацбанком на валютному ринку. І просимо вас долучитися до термінового збору на ремонт автомобіля для сто сорок першої окремої механізованої бригади. Автівка – це така ж зброя, як гармата, ракетна установка чи безпілотник. І, на жаль, після бойових виходів вони потребують ремонту. Наша ціль – двісті тисяч гривень. Завдяки вам, нашим глядачам, маємо на рахунку понад вісімдесят п'ять тисяч. Цей збір насправді не такий великий і сума не така велика. Нам вона під силу, тож кожна гривня важлива. Пропоную долучитися і підтримати. Усі реквізити ви бачите на екрані. двадцять три тисячі доларів за незаконний перетин кордону. Правоохоронці затримали львів'янина, який організовував схему переправлення військовозобов'язаного до Польщі, сповістила прокуратура області. Ділок запевнив клієнта, що домовився з прикордонниками, але треба вичекати зручний момент. Для цього поселив ухилянта у готелі неподалік одного з пунктів пропуску. Спіймали зловмисника при отриманні коштів. Понад десяток боєприпасів часів Першої світової війни виявили на Волині, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Місцеві звернулися до фахівців із проханням обстежити місцевість, де під час Першої світової проходила лінія оборони. Піротехніки розпочали розмінування урочища та вже за перший тиждень вилучили понад десяток вибухонебезпечних предметів. Найчастіше трапляються артснаряди сімдесят шостого міліметрового калібру. Такими були новини на цей час. Чекайте наступний випуск менш ніж за годину. Підписуйтесь на нас у соціальних мережах і дивіться нас на Ютубі. Наступний випуск, як я вже сказала, менш ніж за годину, тобто о вісімнадцятій.